Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом кабачкового торта. Кабачок натираємо на великій терці, солимо, перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Кабачок пустив сок і нам потрібно його віджати. Після того додаємо яйця і все потрібно ретельно перемішати, щоб вийшла однорідна маса, щоб яйця добре з'єдналися із кабачками. Далі просіюємо борошно і знову все перемішуємо. Має вийти консистенція густої сметани. Далі на розігріту сковорідку вливаємо трішки олії та викладаємо 3 столових ложки маси. Накриваємо кришкою та смажимо 3 хвилини на середньому вогні до рум'яності. І перевертаємо на інший бік. Теж накриваємо кришкою та смажимо 2-3 хвилинки. І забираємо. Так смажимо усі млинці. У мене їх вийшло 6 штук. Ось такі вони получилися гарненькі і рум'яненькі. Далі готуємо соус. До майонезу додаємо сметану та перемішуємо. Далі натираємо один зубчик часнику. У мене він великий, якщо у вас маленький, то візьміть 2. Знову перемішуємо, солимо і я додаю італійські трави. Це зовсім не обов'язково, якщо не любите, не давайте. Далі розрізаємо помідор по половині і нарізаємо отакими дольками. І потім я розрізаю ще раз навпіл. Мені подобається, коли помідори маленькі. Ви можете і не розрізати. Все залежить від ваших вподобань. Далі приступаємо до збирання торта. На млинець викладаємо 2 столових ложки соусу та розкладаємо по колу помідор. Потім я змащую трішки помідор соусом, щоб він краще приставав до наступного шару. І знову все те саме. І так робимо із кожним млинцем. Найперше млинець, соус, помідор і так робимо до кінця. До речі, у соус можна додати кріп або петрушку, так він буде ще смачнішим. На самий верхній шар торта я розрізаю помідори дольками, а потім ще раз навпіл. І викладаю на торт за порядком. Після того я посипаю тортик зеленою цибулькою. Ви можете кропчиком або петрушкою, все залежить від того, що ви любите. Після того потрібно покласти торт в холодильник на 2 години. Потім можна смакувати. Ви тільки подивіться, який він усередині. Завдяки помідорам торт виходить в міру соковитим. Обов'язково попробуйте приготувати таку смакоту. Це неймовірно просто, смачно і легко.